Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Безробіття залишається однією з головних проблем економіки США, хоча й опустилося нижче 8%. Поміж професій, які відчувають нестачу робочих місць, несподівано опинилися медичні сестри. Ця спеціальність завжди вважалася синонімом гарантії роботи. Через економічну кризу галузь хоч і зростає, але не так швидко, як прогнозувалося, а медсестри пенсійного віку не поспішають йти на пенсію. Щоправда, експерти запевняють, що це ненадовго, пояснює Наталя Леонова.
So is it dun dun is 1 2?
Олександра Бауерншуб закінчує магістратуру за спеціальністю медична сестра в Мерилендському університеті. Роботу вона вже почала шукати заздалегідь, однак поки що безрезультатно.
I've applied for 35 different jobs, and despite having a 4.0 GPA, I have not received any job.
Я подала документи у 35 місць. Незважаючи на мої високі бали, мене нікуди не взяли. Це непокоїть.
So it's really concerning.
And it literally will push.
Is the cord.
Олександра не може знайти роботу навіть з дипломом магістра. Ще складніше медичним сестрам, що мають лише 2 роки профільної освіти. Експерти пояснюють відсутність робочих місць для молодих медсестер тим, що працівники пенсійного віку не поспішають йти на заслужений відпочинок. Дехто намагається поновити втрачені під час фінансової кризи вкладення, комусь доводиться працювати за чоловіка, який втратив роботу.
This economic downturn has created this tension in terms of people staying in the workforce right at the same time that we've been working hard to increase the number of graduates to meet that growing healthcare need.
Економічна рецесія створила тертя в суспільстві. Люди залишаються працювати в час, коли ми збільшили кількість випускників, аби задовільнити зростаючі потреби у системі охорони здоров'я.
Заклади підготовки медичних сестер збільшили набір студентів, очікуючи напливу пацієнтів післявоєнного покоління, яке досягло пенсійного віку. В країні понад 3 мільйони 100 тисяч медичних сестер і братів, тож конкуренція за робочі місця значно збільшилась. Однак експерти заспокоюють, 45% усіх медсестер старше 50 років, тож незабаром сотні тисяч працівників таки підуть на пенсію, звільнивши місця для нового покоління. До того ж, реформа системи охорони здоров'я обіцяє сприяти появі нових вакансій. Економіка США схожа на шляху одужання – ще один привід для оптимізму людям з дипломом медсестер.
1 percentage point of unemployment seems to lead to about 30,000 additional nurses in the workforce.
Зменшення безробіття на 1% створює 30 додаткових робочих місць для медсестер.
So right now we're at about 7.6%.
Зараз ми на межі у 7,6%.
If we go down to maybe 5.5, that suggests about 60,000.
Якщо безробіття впаде до 5,5, з'явиться 60 тисяч нових вакансій.
Тож, хоча на даному етапі молодим медсестрам важко знайти роботу, у майбутньому ця спеціальність поверне собі репутацію завжди потрібної професії, переконують експерти.
The opportunities are going to continue to be very, very strong, and that we're just sitting in this window of time where the economy has played out the boomers staying in the workforce.
Можливості й далі зростатимуть. Ми просто опинилися у періоді, коли економіка сповільнилась, а пенсійне покоління затрималось на роботі.
All right, deep breath for me.
Щоправда, студенти, які щойно закінчили або закінчують навчання, потребують роботу вже зараз. Адже багатьом треба виплачувати багатотисячні борги за отримання освіти, яка повинна була гарантувати роботу за будь-яких обставин. Наталія Леонова, Голос Америки.